Тут взагалі це якби свята земля. Колись тут був храм Йосипа Обручника. От. І після того, по-моєму, десь в 1905 году був Свято-Антонівський монастир. От, чоловічий цей монастир був. Кажуть, що на цих дзвіницях монастиря було видно Тирасполь, Кишиньов і Подільськ. А це копія якогось італійського храму. А в 30-х роках це все було варварськи знищено.
Ко мне обратились люди и написали коллективное обращение на тот момент, когда я уже стал депутатом областного совета. Я приехал на место, узнал, что это за место. Там действительно когда-то был исторический храм, Поповка, и вокруг Есиповки есть села, которые порядка 2500 людей населения. Ну и люди слезно просили, чтобы на том месте, где был когда-то храм, построить храм.
Сам Андрій Васильович, він зацікавився, перейнявся цими ідеями, проблемами. Він побачив цю історію, що тут дійсно дуже таке святе місце. І каже, будучи, чи буду я депутатом, чи не буду я депутатом, я вам допоможу, я вам побудую цей храм, щоб у вас воно в селі було. І Андрій Васильович, ми бачимо, що він пообіцяв, і вже бачимо, завезли будівничі матеріали, є фундамент, відповідно, все документально теж все оформляється, щоб було відповідно до чинного законодавства.
Так як тут немає зовсім ніякого ні каплички, ні церкви, і людям це необхідно, так як в кожному селі воно повинно бути, щоб люди мали куди зайти, помолитися Богу, пом'янути своїх померлих. А в них це все відбувається на кладовищі. Люди чекають. Дякуючи, звісно, нашому депутату Андрію Васильовичу, роботи будуть продовжені.
До Нового года залили полностью фундамент. Сегодня уже завезли первую партию строительных материалов. Это 30 палетов пеноблока. Это то, с чего будут строить стены. Ну и дальше мы планируем максимально, как только потеплеет, начать строительство нашего маленького храма.
Андрій Бабенко дав згоду фінансувати, і це все він фундамент заливав, і вже, соответственно, він привіз камня, і будуть мурувати. Щоб, а то в нас на кладбищі, то сторожка просто. На кладбищі колись була церквочка. Ну, які мероприятия, чи що, знаєте, як будь-який праздник релігійний, і батюшка приїжджає з Павловки.
Велика дяка, що є такий меценат, тому що я 5 років працював, я давно подавав ці ідеї, щоб щось би тут побудувати. Ну, ніхто не відгукувався. Ну, а на даний час ми маємо таку гарну людину, як Андрій Васильович, який в цьому плані нам дуже добре допомагає. Я думаю, що люди дуже задоволені.
Что касаемо строительства храма капличек, я планирую во всех ОТГ, во всем Раздельнянском районе максимально построить там, где люди будут обращаться с подобными просьбами.
Потому что вера – это превыше всего. Благодаря вере у нас есть будущее, у нас есть желание и надежды на процветание нашего государства. Строительство храма я это максимально буду делать со своего благотворительного фонда, как говорится, за свой счет, потому что каждый человек, который чего-то в жизни достиг, он должен сделать хоть какое-то свое капиталовложение в то место, где он вырос, где его люди знают, где о нем отзываются. Каждый человек как минимум должен посадить дерево, построить дом и воспитать детей, ну и по возможности помогать тем людям, которые нуждаются действительно в нашей помощи.